Radio U A Chicago.
Ми повернулися, ви слухаєте Radio U A Chicago, в студії Дмитро Галан, і зараз час найактуальніших новин США за минулу добу. Отож, коротко про головне. Через снігопади та морози загинули щонайменше п'ятдесят людей по всій країні, повідомляють аналітики Yahoo. Потужна негода, яка вирувала в США протягом останнього тижня, забрала життя не менше п'ятдесяти людей. Снігопади та морозні температури викликали аварії на дорогах зі смертельними наслідками, а також ускладнили авіасполучення. Через негоду було закрито школи, а тисячі людей залишилися без електропостачання. Проте ця негода вже минула, на відміну від тої, про яку попереджають у ВООЗ. Всесвітня організація охорони здоров'я готується до пандемії. Хвороба буде у двадцять разів смертельнішою, ніж ковід. Генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Гебреєсус закликав світ готуватися до хвороби Ікс. Він просить країни підписати спеціальний договір у галузі охорони здоров'я, щоб підготуватися до боротьби зі спільним ворогом. Хвороба Ікс – умовна назва захворювання, яке, за оцінками вчених, вдарить по людях у найближчому майбутньому. Вірус, який його викликає, ще не сформований, але ВООЗ має намір підготуватися до пандемії заздалегідь. Будемо слідкувати та сподіваємося, що цього разу країни будуть готовими. А ми рухаємося далі. Цими вихідними жахливий злочин стався у Чикаго. Чоловіка звинувачують у вбивстві дружини та трьох доньок. У диспетчерську службу Чикаго надійшов дзвінок. Чоловік заявив, що застрелив свою дружину. Поліцейські моментально виїхали на місце події та побачили картину жахливого злочину. Крім трупа п'ятдесятидев'ятирічної жінки, правоохоронці виявили ще трьох мертвих дівчат. Молодшій жертві було двадцять чотири роки, сестрам-близнюкам по двадцять п'ять. Усі вони попередньо є дочками підозрюваного. Поліція затримала чоловіка, який сказав офіцерам, що скоїв злочин після побутової сварки. За висунутими звинуваченнями батькові, у якого залишилося ще в живих двоє синів, загрожує довічне ув'язнення. Такої жорстокості, яку мають люди, світ ще не бачив ніде, тому, знаєте, не дивно, що світ зараз також перебуває на порозі технологічної революції. Роботи хоча б підконтрольні. Тому тут і новина про них. Ілон Маск погодився, що до дві тисячі сорокового року на Землі буде мільярд роботів-гуманоїдів. Власник SpaceX і Tesla підтримав думку Девіда Гольца, засновника дослідницької лабораторії штучного інтелекту Midjourney. Напередодні вчений заявив, що менш ніж через двадцять років нашою планетою ходитиме мільярд роботів-гуманоїдів. Ба більше, Гольц вважає, що до дві тисячі шістдесятого року таких роботів стане понад сто мільярдів, причому по всій сонячній системі. Вчений додав, що в це число увійдуть переважно інопланетні гуманоїди. А тепер від, е, власне, від припущень перейдемо до реальності, не можемо оминути тему політики, звісно ж. Свою кандидатуру з президентських виборів США зняв республіканець Рон Десантис та підтримав нікого іншого, як Дональда Трампа.
Вважалося, що Десантис має найкращі шанси скинути Трампа як кандидат від республіканської партії у двадцять двадцять чотири, проте лишилася лише вона – Нікі Хейлі. Повернення Трампа може стати великою перемогою для світу, так написало Politico з посиланням на Бориса Джонсона. Екс-прем'єр Британії несподівано став на захист екс-президента США, вважаючи, що Дональд підтримає Україну і він те, що зараз потрібно миру. Адміністрація Байдена, в свою чергу, готується до тривалої військової кампанії проти хуситів, зазначає The Washington Post. Білий дім розробляє план тривалої військової кампанії проти хуситів у Ємені. Оскільки впродовж десяти днів зупинити атаки групування на морську торгівлю у Червоному морі так і не вдалося. Наразі офіційні особи не можуть сказати, скільки часу триватиме операція. Плани на безстрокову операцію викликають, викликають занепокоєння у деяких американських чиновників. Посадовці вважають, що вона, ця операція, може втягнути Вашингтон в інший непередбачуваний близькосхідний конфлікт. І це були всі актуальні новини США на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Почуємось відразу після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.